Я забула ножі привезти нормально.
<laughs> Пристала з тебе до жаби. Усім привіт.
Що за нож? Без кінця.
То знаєш, що я? Я не пам'ятаю, що я робила з ним. Я роблю салатик. Буде з тунця, яєць, майонез, цибуля, сіль і перець.
Добротні салфетки, добротні.
М?
Кажу, добротні салфетки.
<laughs> Та добротні салфетки. Поставила вже картоплю варити. Яйця це мені до того салату. О!
Це гривень, ти будеш вино пити?
Вино?
Угу.
То біле? Так. М. Так, майонез. То ще ні.
Було сухе. Добре, що побачити, то хоча б напівсолодке. Ой, я кажу напівсолодке.
Ну та.
То напівсолодке було сухе, я сухе не люблю.
Напівсу... Я теж люблю напівсолодке. Сухе воно таке якесь.
Сухе.
Сухе, <laughs> ну точно. Сухе. Софія бігає за Арчі. Арчі від неї втікає.
А диви, до неї язик не тягне.
Він мене зараз лиже.
О.
Що? Та давай.
Що, давати?
Та ні, та, напевно, давай почекаємо, щоб яйця зварились, чи що?
Що, скільки? Коли ти їх поставила?
То вже, напевно, то потрібно виключати.
Та напевно так, бо я вже тут, напевно, півгодини.
Та ні, та я вже їх давно поставила. Ой, не давно. Коротше, ти мене запутала.
Давай знімай.
Що знімаю?
Яйця.
Ага.
Знімай з, з газу.
Діана тут жаліється. Далі неї, як кажуть.
Не є, не є.
Неє, неє. Що, а то, що я і манікюр не зробила, нарощення. Що тобто я сама ходжу з гарними нігтиками, але...
А сестрі жалко.
А сестрі не зробила. Що таке? Арчі сьогодні буде зацілований.
Хай робить.
Все, втікає. Представляємо, шукаємо Арчі, нема, нема, він в шафі заховався від всіх. Діана не витримала, не, не дочекалася яєць. Каже, давай зараз дам.
Тут ще немає яєць?
Та є, во, взаді. Є, є. Що, смачний чи не хватає солі?
Теплий. Солі хватає.
Хватає. Ну, добре.
Все.
Все.
Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, no, I didn't I'm the prey. But this time I won't collapse Like I did yesterday. Yesterday. You broke my heart once again. I won't buy the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time. You broke my heart once again. Well, you bad, but you're better for me. I can't give it, I can't give in. I've already run with the wolves. Far from the light of the day. I can't go back to you. I'm stronger than that. Been to the dark side of the moon. So if you wanna shoot far away, I won't go back to you. I'm stronger, I'm stronger, I'm stronger today. I'm stronger today.
Вже помаленьку накриваємо на стіл. Два салатики, корзинки, оселедець, м'ясна і сирна нарізка. Ще додала огірочки мариновані і оливки. Діана, <laughs> та чекай. На гаряче у нас картопля і м'ясо. Так, куди ставити? Зараз придумаємо десь, напевно.
Ну, тобі ще стіл було купити.
А тепер буду подавати солоденьке. Дивіться, яку Діана красоту привезла. Так, зараз буду чай робити і каву. У нас же наступний день. Ми йдемо зі Златусею. Хочу їй чолочку підстригти.
Мама, а мені шапка до, чор... до чорного підходить?
Так, гарно дивиться. Так прям виділяє від чорного. І ще подивимось. Златуся хоче взагалі підстригтись. І так, добре обрізати волосся десь, напевно, настільки.
Десь ось так во.
Я не хочу. <laughs> Андрій теж не хоче. Вона хоче.
Ну, мама, ти бачила, що- яке, яке воно?
Якщо хоче, ну то хоче. Не зуби виростять. <laughs> Так?
Так. Зато буде
То в неї, та може і ліпше буде. І навіть скорочим так, ну, вона така.
набагато красивіше.
<laughs>
Навіть в дитинстві таке було.
І, по-перше, на кінчики дуже посічені. А то через то, знаєте, через що у нас в Винниках дуже погана вода. У нас вдома фільтри стоять, навіть дві. І вода дуже настільки така взагалі погана, що, мені здається, від того січ... січеться волосся. А ну йдемо сюди подивимося.
Тут закрито.
Та закрито.
А там ні.
Біля нас не повезло. Підстригти? Там зайнято. І так. Ладно, їдемо далі. Подивимося.
Так.
Їдемо в інший салон. Салон краси Злата називається.
Златуся собі вибирає книжечку.
Я вже таке вибрала, що таке.
А, і таке вибрала.
О, диви, мам, пес патрон.
Угу.
Можна його купити?
Які книжечки продаються?
Тут є,
Гелікоптери,
тут є маленькі, але вони зато інтерес.
сили спеціального призначення, дрони. Давайте це відкриємо. Подивимось, яку на ціну? двісті сімнадцять гривень.
То дай.
Та почекай, я подивлюся, де воно є.
<laughs> Арсенко собі вибрав Тетріс, ще було таке йо-йо.
А, во є.
І що там ще було? А ну покажи там ту ігру.
Дай.
Я щось не то нажав.
Чекай, мам.
<laughs> Злата бавиться. Покажи просто, поверни.
Чекай, що чекай. Телефон такий треба.
Ігри дитинства. Боже, я ще пам'ятаю, як я тим Тетрісом бавилась.
Ага.
Це капець. Таке йо-йо класне.
Мама, дай.
Бачиш? Не попадатись на машинку.
Вправо, вліво. Взаді, взаді. Бігом, сідай. Все, папа, до вечора. Діана не може без <laughs> Злати. Пише мені вчора вечором, віддай мою дитину. Забрали, поїхали. Ігроленд. А ми їдемо додому. <laughs> Яйця стоять. Що ти казав?
Я здаваюсь.
Ти здає...
Ти здувай? Ні, не здувається.
здаєшся?
Так.
<laughs> Арсенко їсть йогурт.
Всі привіт, ми будемо зараз їсти.
Я капусняк.
Всі привіт, а там є Альчі. На зараз, то там є жуколь.
Що є?
То там є зараз довго, то нам йдемо спати.
Це перець. Угу. Ти підеш зараз спати коли?
Всі пока, йдемо спати скоріше. Сисай, ми не, йде- не йдемо спати.
Ти, ти йдеш спати?
Йдемо.
Йдемо.
Ні.
Ні. Дивіться, яку ми класну Златусі діснеївську е, книжечку купили. Тут є п'ять казок, здається. Так? Ні, шість.
Мама,
Король Лев, Ваяна, Книги джунглі, Дамбо, Вінні та його друзі і Крижане серце. І тут малюнки такі гарні.
я не хочу такі.
Давай мама тобі прочитає, не хочеш?
Я ні, я,
То Златуся буде читати. Диви, які тут гарні казки, які малюнки.
я не вмію читати, Валь.
Ну, ти, ми тебе навчимо читати.
Я не, не хочу читати. Я не гарна казка. Давай такі.
Дуже гарно, Арсенко, тут навіть є Крижане серце. Дивись, Ельза. Бачиш? Пам'ятаєш, ти дивився?
І мій таке гарний.
Ну, взагалі, класно.
Він такий мій гарний. Ай.
Диви, Арсенко.
Ага, тут птичка. Так.
Такі малюнки, знаєте, як, як живі. Ну, взагалі так гарно
Угу.
Мама, тато,
Якість гарна.
напечатані, та.
бери. Та, я хочу бавитись.
О, диви, той сніговик.
Так.
<clears throat> Ми завжди, як дивимося мультик, е, то завжди
Так.
Ну.
сміємося з того сніговика. Він такий класний.
Супер, супер.
Оцю кнопочку натисни.
І я зараз.
Sound. Тут. Нажми ще раз, все. Ну не нажимай, то звук виключається.
Ну, взагалі цікаво дуже. О, Віні.
Все, і тепер сюди. Ні.
Андрій недавно дивився фільм, той, що показують в кінотеатрах. Його показують, правда?
Всім привіт.
Угу.
Називається «Щедрик».
Всім привіт, Айті.
Златуся аж плакала.
Всім привіт, Айті.
А я того фільму не бачила, то Андрій мені зараз включить.
Всім привіт, Айті. Всім привіт, Айті.
Але не знаю, чи додивлюсь його, чи ні, бо нам за годину мають виключити світло.
Привіт, Айті. Привіт, Айті. Всім привіт, Айті.
Златуй, Арсенко, не забирай в нього.
Ай, ну я нажимаю на чому. Айті на чому.
Я теж хочу подивитися цей фільм. Арсенко співає і малює. Арсенкові хресна подарувала такий класний конструктор. Ми вчора складали. Зараз доскладаємо. А покажи там машинки. Там такі машинки класні.
Во тут!
Де?
Во! Во там є.
А.
Ти починив? Ну, мама, я там во!
Потрібно добудувати, Арсенко.
Там буде двері, такі, що починити.
Бачу, що ти там робив. Ти де заліз? Під диван? Що шукали? М?
Оце і все волі.
Угу. Будь здоров. Дивіться, як він зараз буде залізати.
Я зараз все навалю.
Під диван. Ні, не буде. А ти не хочеш зі мною складати?
Так?
Ти не хочеш зі мною складати?
Ні.
<laughs> Нормально. Головне, мама, склади. Андрій там шукає <clears throat> той фільм «Щедрик». Щось не може знайти. Знаєте, він тільки випустився в кінотеатрах, і його так важко в інтернеті зараз знайти. Він не пам'ятає, на якому сайті він тоді дивився. Так, а дверки де? Тут, тут. Сюди мають. Ти дверки.
Україну, Міса окі ова че ме о ва і слава й о ва.
Арчі! Ти що там робив? Ану виходь. Я все бачу. Ти що робив там? Що ти там робив? Ну скажи. А, все, дивіться. А такі дябчики вже готові. Потрібно тільки на них всякі оті наклеєчки наклеїти. Правда, Арчику? Такі машинки масивні. Класні, такі великі взагалі. Зробила чай, додала апельсин. Люблю з апельсином, смачно виходить. Наша тістечка залишилась з вчорашнього дня. Зараз чай поп'ємо. Це такий батончик. Він смачний. Златуся ще з Діаною відпочиває. А я взяла портфель і буду складати. Потрібно подивитися, які там завтра будуть уроки. І нам е, ще сказали, що потрібно книжки здати, іменно першу частину, а взяти вже другу частину. У мене є на ті книжки обкладинки, то зараз я все поскладаю. А коли вона приїде, е, покупається, помиє волосся і піде спати. Такі в мене плани. І підстригли ми Златусю сьогодні. Їй так гарно, ну але добре забрали. Десь, напевно, стільки. В неї таке, знаєте, зараз волосся, як в мене. Е, тонке і дуже ломиться. Я вже сьогодні обідом розповідала, що у нас в Винниках дуже жахлива вода. От і, напевно, через то. Тому що коли я жила на Левандівці, було все добре, і в мене було волосся густіше. У мене навіть перукарні питались, каже, може у вас в родині таке тонке волосся в когось є? Каже, може по генетиці перейшло? Я кажу, ні. Тому що от в Діани і в мами дуже густе як волосся. І в мене таке було. От просто брали, і там стільки волосся, що ну взагалі. І я не знаю, чи то після ковіду в мене, чи через що. І ще плюс оця вода, що в Винниках. У мене таке відчуття, що ото все, що зі всіх районів, саме погане стікає іменно в Винники. Бо, ну, така вона просто словами не можу передати. І кажу, і фільтри вдома стоять, і взагалі нічого не допомагає. І волосся в мене погано росте, і дуже січеться, таке ламке, воно взагалі тонке, хоч я його стрижу, це все, але воно таке, знаєте, Хоч в перукарні мені говорили, у вас дуже гарне волосся, здорове, блискуче, все добре, але то, що воно дуже тонке. І хотіла вас запитатися, можливо, ви знаєте, е, я навіть, боже, скільки я вже спреїв, скільки я вже шампунів перепробувала. Мені навіть зараз сказали брати для зволоження і об'єму, бо я завжди там брала для пошкодженого, для ламкого, посіченого, воно теж нічого не допомагало. І того разу казали брати таке, знаєте, для зволоження і об'єму. Ото від Elseve я взяла, чи воно там називається. Не знаю, чи допоможе, чи ні. Я ще вітаміни пила від Solgar, ну ті, що вам завжди показувала. Ті вітаміни теж класні, але вони класні тоді, коли ти їх п'єш. От пропиваєш, я там пропивала два місяці, місяці чи три місяці. І коли ти їх п'єш, волосся в тебе росте, воно таке блискуче, гарне. Коли ти тільки зупиняєшся, типу вже їх не п'єш, то все, вже того блиску нема, вже того такого зволоження нема, волосся далі таке тонке, не росте, нічого. От, от той період, що в мене є, бачите, то від тих вітамінів в мене відросло. Та але що, коли ти п'єш, в тебе волосся взагалі таке, можна сказати, шикарне, а коли перестаєш, воно в тебе таке тонке ніяке. І за то вас питаюся, можливо, ви знаєте, ну не вітаміни, не знаю, може якісь спреї, може якісь шампуні, кондиціонери, бальзами, але які реально от дієві, які діють, від яких волосся росте і просто-напросто відновлюється. Тож мені цікаво, якщо знаєте, пишіть в коментарях, ну принаймні, щоб воно не було таке тонке, а якесь об'ємне, щоб його більше було. Ну, так. Але вода теж багато чого дає. Бо я навіть коли була в Італії, от місяць часу, і ну, в мене волосся по-іншому виглядало. Чи мені так здавалося, але я там переглядала відео, то ну, зовсім інше було. Тож так, то не дай Боже, в Винниках пити з крану воду. Чи я не знаю, через рік-два, напевно, можна якісь камні в нирках або не знаю, де дістати. Ми, от зато у нас є той такий, як називається, називається? Той такий бачок великий. Андрій кожного разу ходить і набирає воду, то м- ми п'ємо її і чай робимо собі отак. Не знаю, вже думала, можливо, в ванній кімнаті поставити ще якісь фільтри. Ми хотіли, ну, сусіди, ми про це вже були говорили, щоб на нашу територію один великий фільтр поставити. Такий, знаєте, великий, об'ємний. Але він дуже дорогий, дуже-дуже. То навіть якщо ми складемося, то навіть не знаю, чи всі сусіди захочуть.
Велика сума, коротше, щоб купити той великий фільтр на всю територію нашу. Тож так то. Принаймні ті, то у нас є два фільтра в кухні, то його я не знаю. Його, його потрібно міняти, певно, кожних два тижні. Взагалі би було добре кожного тижня. І то, ти, наприклад, Андрій, коли фільтр, знаєте, поміняв, ти поставила новий фільтр, ти, наприклад, посуд помила, ти дивишся, той же фільтр рижий. Ну як? І ми там різні фільтри купляли, там з нитками, потім ще якийсь другий такий був, ну менше з тим. І ти от просто помилась, наприклад, чи взагалі посуд помила один раз, ти дивишся, він просто рижий, такий взагалі. Мені ще, знаєте, сьогодні в перукарні говорили, що потрібно мити воду. Я ще не дивилася в інстаграм, що таке, якась дистильована вода. Потрібно подивитися в інтернеті, що вони мали на увазі. Мені там жіночка в перукарні говорила, яка стригла Златусю.
Гаррі Поттер, Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер? А, Арсенко паличку знайшов Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер, Гаррі Поттер, він тебе потягує.
Арсенко! Арсенко, не страш його! І, і він боїться.
Добре. Гаррі Поттер, Гаррі Поттер, іде до мами.
До мами Гаррі Поттер йде.
Гаррі Поттер телефон збити.
Арчі, фу! Не гавкай, ну ж він тобі вже нічого не робить.
Гаррі Поттер, Гаррі Поттер, гоба за... Він збився телефон. Все.
Ні, мені не потрібно, щоб у мене телефон розбився.
Хай я.
Дякую. Ні.
Гаррі Поттер, Гаррі Поттер, він кудись спинає.
Так. Нам ще навіть не, виклю... не вимкнули світло. Яка вже година? Сьогодні навіть не вимикали. Можливо, вночі, а може і ні.
Гаррі Поттер, Гаррі Поттер,
Мені здається, що виключу дев'ята година. І все. Дивлюсь. Арчі! Арчі! Фу! Дивлюсь на ту ялинку і розумію, що все.
я, я спинаю, мам.
Потрібно її розібрати. Що вже не знаю, коли ми це зробимо на днях. Ми отак завжди розбираємо після свят, після Другої святої вечері. Так десь в двадцятих числах. Або я зараз ще трохи подумаю і розберу її зараз, або коли вимкну світло, або вже на днях. Не знаю, подивлюся, як буду мати сили. Тож так то. Отаке на Златусю зараз тонке.
А тут є йогурт.
Ні, це, це Златусіна йогурт. Добре? Ти її лиши. Добре?
Добре.
Угу. Тож пишіть, якщо щось знаєте, якщо знаєте якісь такі секретики, щоб волосся було об'ємне, густувате, росло.
Оті крупиви всякі, я то робила була, пам'ятаю, там того року мені навіть от писали, щоб е, е, ополіскувати волосся кропивою.
Ой.
Андрій ходив спеціально, мені зривав, зривав кропиву. Я її була варила і потім волосся ополіскувала тою кропивою. Ну, воно, можливо, було якесь міцне, чи я навіть не знаю. Ну, я такого дуже прям вау-ефекту не побачила взагалі. Мені потрібно для того було, щоб ну, трохи відновилося, а такого взагалі нічого не було. І що я? Я вже багато чого робила, вже не знаю. І жовтком, і пам'ятаю, коли собі натирала сік від цибулі, знаєте, і втирала, і потім ті всі маски. Нічого. Нічого не допомагає. Тільки вже вітамін перепила. Зі всіх вітамінів, які я пила для росту волосся, це саме було ліпше Солгар. Але я говорю, вони файні тоді, коли ти їх п'єш, коли ти їх перестаєш. Ну, принаймні волосся трохи виростає, я вам показувала. Знаєте, що я вже прям хочу такий об'єм, чи що там, чи густоту. Але я вже з тим волоссям борюся не один рік. То навіть перед ковідом у мене щось таке було. Та, та, перед ковідом, то не тільки ковід, а мені здається, ковід просто погіршив всю ситуацію. Тож, ладно. Боже, я тут наговорила, як завжди, на десять хвилин. Надіюсь, ви мене дослухали до кінця. Я йду я Златусі все складати. Складаю Златусі зошит, ну, на завтра. І переглядаю її зошит, в неї якраз вже закінчився, я їй дала новий. Тут відміну, відміну. Дуже файно вчиться молодчинка. Відміну, чудово, відміну, чудово, математика. Добре, чудово, чудово, відмінно, добре. І так само з української мови. Молодчинка. Так, це потрібно взагалі відкласти.